День не пройшов без говна. Рішив купити оперативної пам'яті в б у магазині. Найшов класний варіант, дуже шикарний варіант, е, сорок вісім гігабайт домінатора, предатора, не знаю, що це таке, білих флашок з семи тисячами там цих M S I чи Герц, чи не знаю, вообще не розбираюся в оперативі, але судячи по ценам на оперативу, за двісті сімдесят євро майже новий комплект з роком гарантії, це було просто шикарно. Приходжу додому, думаю, блін, щось там зубчики різні, якщо вийде, фотки сюди повставляю. Щось м, я сильно в оперативі не розбираюсь, типа, тільки перший раз збираю комп'ютер, но думаю, щось не то. Я перевіряти, а це просто R G B вставки. А в магазині я типу дивився, чи все цілісно, але я не знав, що ці проміжутки в зубах це саме про R G B вставки мають такі проміжутки в зубах. Кажу, а можна вернути протягом чотирнадцяти днів? Вони такі: ні, ти купляєш і все, но гарантія є. Приходжу до цих німців, кажу, ну, херня, ви мене надовбали. Що саме інтересне, зі мною ніхто не спорив і гроші вернув, але осадок такий херовий остався. За двісті сімдесят євро, сорок вісім гігабайт. Де ти таке знайдеш?